Помитий, побритий. Сьогодні добралися, нарешті прийшли до тями. Друзі, поїхали, машина на СТО стоїть. Надо відремонтувати. Ну, там ще, коротше, треба багато запчастин, паливна, насос. І, ну, коротше, це таке звичайні будні. Мова не про те сьогодні. З пацанами там і з штурмовиками тільки що зустрілися якраз там на СТО і на заправці говорили. І, ну, з багатьма теж суміжними підрозділами. Получається, що БПЛА у орків, ну, скрізь, ну, все більше і більше, і кількість їх збільшується, і ударні ці, блядь, ланцети, і зали, і орлани, і вже їх стільки там видів, що хер його знає, і скидами падла працюють. Насправді це вже не смішно, і, ну, стільки за це не говори, а віз і нинче там. Видаляють в таких військових, як я, що піднімають цю проблему, просто платформу. От у мене було 300 тисяч підписників, зараз 4. Кому я що розкажу? Та пофіг, розказуй кому що хочеш. Справа навіть не в мені там чи в комусь іншому. Якщо ми не будемо, ви не будете давати нам за це говорити, ну, проблема ця не піде. У орків більше і більше БПЛА, і вони там вже навіть у школах обучають цих старшокласників. І війна, вона становиться більш технологічною, і це, ну, погані речі. Нам потрібно, ну, скільки можна говорити, що це проблема на державному рівні. У нас є виробники дронів. Потрібно закупати за кордоном, закупати у наших виробників. Є прекрасні, ну, виробники дронів, але запитайте всі як в один. Всі, хто не проходив в Міністерство оборони, під жопу ногою. Там тільки придворні можуть працювати. Це ніяка не таємниця, це загальнодоступна інформація. Ну, по-перше, настав час змін, а там оцього, господи, прости, міністра оборони, який у воюючій країні півтора року на табуретці. Слухайте, ну, я не знаю, як можна стільки цинічним може бути, може він не розуміє, що його дії, крав він особисто, крав він з подельниками, або він був не в курсі. Оці крадіжки навіть того мільярда доларів – це життя наших воїнів. Стільки загинуло наших козаків, які могли зараз на звільнення працювати наших територій. Це ну, він не розуміє, що, ну, це пряма його вина, прямий причинно-наслідковий зв'язок. Потрібно на посаду міністра людину, яка знається на військовій справі, військову потребу. Хорошо до этих політичних, блін, хер знає які вонючі, блін, на Призначення на посаду. Ну це бред. У воюючій країні цього не може бути. Ну що, немає. Поставте генерала Марченка, на якого кримінальні справи без кінця відкриваєте. Того ж Кривоноса. Ну, є дуже багато у нас військових, які, ну, дуже багато, які могли б на цій посаді бути. Ну що, нема кого призначити? Да є багато людей. Повірте, того самого ви не любите Бутусова, поставити на посаду міністра оборони. І не треба мені казати, що вони там порохоботи. Я порохобот чи зеленобот. Мені що Петя, що Вова одинакові, мені болить Україна. Просто туди поставити треба людину, яка буде закупати для потреб військових те, що нам необхідно, блядь. Ну невже це, ну, так складно для розуміння? Хорошо цих ідіотів туди призначать, які крадуть, а потім сірка очі позичають, сидять, розказують, блін, казки діда Панаса. Ви дебіли, за вас загинуло стільки тисячі людей, які б могли жити. Сподіваюсь, що воно, ну, до когось таки дойде, що цих речей робити не можна. Як ви війну собрались вигравати, блін? Ну, яким чином? Можна мобілізувати ще 3 мільйона людей. І що з того? Якщо кажеться, що треба зараз приділити увагу БПЛА, дуже приділити увагу на державному рівні, ну це конче необхідно. Якщо спочатку ми вигравали у орків, то зараз ми, ну, пролітаємо. І воно те, що в нас тримається, це волонтерський рух, пожертви, це прості люди, народ. Ну невже це не зрозуміло? Сподіваюся, що, ну, багато військових за цю проблему говорять і нарешті почують і почнуть робити. З того, що є, звичайно, що щось робиться, але воно більше робиться. Волонтерський рух. Не треба там розказувати, що где-то там какие-то, блин, Резниковы что-то делают. Ви всі постите відео Асгарта, яка працює, яка за там більше ніж місяць знищила 12 російських танків. А ніхто не знає, що цій Асгарті хто дав FPV-дрони. Меценати, пожертви, той же самий Бутусов збирає, вони свої скидаються, FPV-дрони, вони, да, вони ефективна група. Ну, блядь, де держава тут? Ну, ребят, це не серйозно. Якщо нема кому, ну, за це говорити, то ми будемо говорити. Сподіваюсь, що нас почують, буде, ну, громадськість таки є в Україні. Першочергове завдання треба приділити цій проблемі. Перше, звільнити з посади міністра оборони і заступників начальників департаментів Міноборони і Укроборонпромі тих людей, які скомпрометовані, які, ну, не мають права ні морального, ніякого займати ці посади. Потрібно людей, патріотів, які не будуть красти, які будуть працювати на нашу перемогу. Це дуже серйозні системні речі.
Ну, а поки там хтось щось робитиме, 40 мільярдів виділили, десь комусь щось там пошло на FPV дрони, на дрони камікадзе, на всякі розвідувальні. Десь воно щось є, їде. То, друзі, як би там не було тяжко, допомагаємо кожний своєму підрозділу, тому що воно треба зараз і зараз. І воно зараз повинно працювати по ворогу. А операторів БПЛА у нас є досить, повірте, і вони досить ефективно працюють. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!